Hello, my friends! Всім привіт! Continuous tenses на розгляді, інгові закінчення. Продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. І так, розглядаємо групу часів Continuous tenses. Тривалі часи. Дія триває, тривала або триватиме в певний момент в теперішньому, минулому або в майбутньому. Теперішні continuous ми розглянули на попередніх заняттях ствердження, заперечення, питання. Сьогодні починаємо розглядати Past Continuous tense, минулий тривалий час, ствердження. В минулому тривалому часі Past Continuous tense дія відбувалась не просто як констатація факту, як це було в simple, в простому минулому часі, а дія відбувалась в певний момент в минулому. Вона тривала, наприклад, the whole day, протягом цілого дня, from 6 till 7 p.m., з 6 до 7 вечора. Тобто цей час перебігу дій, коли дія відбувалась в минулому, зазначається обов'язково. Ми не просто факт констатуємо, що ми щось робили, а ми робили це в певний момент. Дія тривала в певний момент в минулому, і цей певний момент зазначається. Як же побудувати речення з граматичної точки зору в минулому тривалому часі Past Continuous tense? Розбираємось. Спочатку ми називаємо виконавця дії. В однині I – я, he – він, she – вона, it – він, вона, воно, третя особа однини про неістоту. В множині you – ти або ви, є множиною в англійській мові, передається одним словом you. We – ми, they – вони. Після того, як ми назвемо виконавця дії, ми маємо вжити форму минулого часу для нашого допоміжного дієслова to be – бути. Але форма минулого часу. В теперішньому у нас було am, is, are в present continuous tense. Про себе I am, згадуємо про нього, про неї is, в множині are. Тут в минулому тривалому часі для однини, для всіх буде однаково, що про себе, що про нього, що про неї. Це буде форма минулого часу was. Вимовляється was.
І форма для множини, форма минулого часу дієслова to be – бути, це were. Вимовляється слово were. Після цього, як ми назвали виконавця дії, далі дієслово бути в минулому часі поставили was або were, залежно від однини чи множини, ми ставимо основне наше смислове дієслово і обов'язково додаємо до нього інгове закінчення. Нагадую, в тривалих часах і в теперішньому, і в минулому, і в майбутньому до всіх дієслів додається інгове закінчення. Різнитися ці часи будуть формою дієслова to be – бути, теперішній, минулий, майбутній. І так, розберемо два приклади в однині і множині. Я або хтось інший катався на велосипеді цілий день. Тобто ми зазначаємо час перебігу подій, що не просто констатуємо факт, як це було б в простому минулому часі, що ну да, катались там влітку чи вчора, а ми зазначаємо цей певний час. I was riding a bike the whole day. Це про себе. Про нього: він катався на велосипеді цілий день. He was riding a bike the whole day. Про неї. She was riding a bike the whole day. Про нього. It was riding a bike the whole day. І в множині. Тепер у нас буде форма дієслова to be бути не was, як це було в однині, а were для множини. Ставимо її після того, як називаємо виконавця дії. Після форми дієслова to be в минулому часі називаємо основне дієслово смислове і додаємо обов'язково до нього ing закінчення. І так, ви катались на велосипеді цілий день. You were riding a bike the whole day. Ми катались на велосипеді цілий день. We were riding a bike the whole day. Вони катались на велосипеді цілий день. They were riding a bike the whole day. І ще один приклад розглянемо для закріплення. Нагадую, що про себе, про нього або про неї ми вживаємо форму дієслова to be бути для минулого часу was, і в множині це форма were. Скажемо про те, що хтось дивився телевізор в певний час, а саме з 6 до 7 вечора. PM – це post meridiem, означає після обіду, тобто ввечері.
І так, я дивився телевізор з 6 до 7 вечора. I was watching TV from 6 till 7 p.m. Про нього. He was watching TV from 6 till 7 p.m. Про неї. She was watching TV from 6 till 7 p.m. Про нього. It was watching TV from 6 till 7 p.m. В множині. Ви дивились телевізор з 6 до 7 вечора. You were watching TV from 6 till 7 p.m. Ми дивились телевізор з 6 до 7 вечора. We were watching TV from 6 till 7 p.m. Вони дивились телевізор з 6 до 7 вечора. They were watching TV from 6 till 7 p.m. І так, ми з вами розібрались, як будувати речення в минулому тривалому часі у стверджувальній формі. На наступному занятті розглянемо заперечну форму Past Continuous tense. Bye for now!